Чи міг би передати якоюсь однією історією його геніальність в рішеннях? От конкретне рішення, яке ти подумав: вау, от за рахунок цього ми виграли там сили, час, кількість людей і знищили.
Це комплекс дій. Зазвичай треба розуміти, що не дивлячись на те, що Редіс, він достатньо так, ну, по-перше, він строгий, він командир, він дисциплінований, він вимагає дисципліни від інших, але він дає другий, третій, четвертий шанс багатьом людям, яких я би звільнив насправді. <laughs> От, і це ще до повномасштабного вторгнення було. От. А потім, коли відбулася оборона Маріуполя, я побачив всіх тих людей, яких я б, наприклад, звільнив за там порушення дисципліни, там ще якісь, ну, там, бійки в барах, умовно, там, постійний, причому там якісь там і так далі. Да? От, то ці люди себе показали надефективно. І тут я зрозумів, що в першу чергу геніальність Редіса полягає в відносинах його з солдатами. От, ну, це неможливо пояснити, це от є як є. Я не знаю, я таким не володію, соответственно, я типу бачу це зі сторони. От. А в нього якийсь дуже крутий коннект з рядовим особовим складом, з молодшим офіцерським складом.